У Лісній Слобідці, що на Коломийщині, живе надзвичайна людина, про яку обов'язково треба розказати по телебаченню, щоб інші брали приклад та захоплювалися. Це лікар від Бога. І з таким проханням звернулися до нас в редакцію новин мешканці району. Так шанобливо люди відкликаються про Тамару Миколаївну Семенюк. Жінка більше сорока років працює в медицині, очолює місцевий ФАП. Пані Тамара уже пенсійного віку, але про відпочинок і не думає, хоча теж мала нелегку жіночу долю, а зараз уже і здоров'я підводить. На себе не зважає, пацієнтів приймає і вдень, і вночі. Приходять до неї за порадою навіть додому. Галина Досин відвідала приміське село та познайомилася із Тамарою Миколаївною. Про її життя та робочі будні розкаже у наступному матеріалі.
Лісна Слобідка – село приміське. Зараз тут проживає майже тисячу сімсот мешканців. Тамара Семенюк тут народилася і проживає дотепер. Пригадує, як у дитинстві мріяла стати вчителем. Але так сталося, що її мама часто хворіла, мала порок серця. Були нічні приступи, постійні виклики лікаря. Тоді дівчина вирішила, що допомагатиме матері сама, коли стане лікарем. Так і визначила свій фах. Вже сорок три роки у медицині, з них двадцять – фельдшером у Лісній Слобідці. Як лікар з досвідом каже, зараз працювати набагато легше.
Тоді нічних викликів було багато. Тому тиск поміряти, тому тиск поміряти, такі виклики. Тепер вже менше викликів, більше такі, а особливо тепер вже цього року. Того року у нас вже є лікар, що вже нам багато легше. Важко у нашому селі те, що наше село дуже розкидане. Наше село, як починаючи від Черемхова, так кінчається майже під Достоєвського Коломиї. Отам наші хати. Гряда, це чуть не під Коршевом, до Малої Кам'янки недалеко. Радіус нашої території це є майже сім кілометрів, якщо взяти від Телевишки до, цих, до Достоєвського, великий.
Багато років пліч-опліч пані Тамара працює з колегою Ольгою Іванівною Козловською. Бувають дні спокійні, розповідає Тамара Миколаївна, а буває, що по кілька викликів та ще й в медпункті черга. Аби швидше добратися до пацієнтів, все життя на велосипеді. Траплялися дні, коли за день находжувала й по двадцять кілометрів. А от останні півтора року має мопеда. Каже, подарунок від зятя. Хоча й використовує техніку для роботи, бензин купує за власні кошти. Ось цього двоколісного Тамара Миколаївна називає своїм справжнім помічником, тому що на цьому мопеді за день доводиться намотувати десять, а то й п'ятнадцять кілометрів.
Я собі так покрутила, дала газу і поїхала. Так що виклики мені це вже тепер легше.
Нічого особливого у своїй роботі пані Тамара не пригадує. Це звиклі робочі будні сільського фельдшера, скромно знизує плечима жінка. Але про її майже подвиги розповідають вдячні односельчани. Це і десятки врятованих життів, і екстремальні пологи, та й зрештою добре слово та розрада. Попри те, що пенсійного віку на себе не зважає, пацієнтів приймає і вдень, і вночі. Приходять до неї за порадою навіть додому.
Всяке є. Роди приймала раз у машині. <laughs> Везли з Коршева, повернули, почалися роди по дорозі, це ніч. Якраз біля мене, бо вже питалися, до кого де можеш повернути, та й в машині приймала роди, а далі визивала швидку, відправляла.
Завдячують Тамарі Миколаївні дуже сім'я Шарабуриків. Сім'я складається із трьох людей важкохворих, двоє пенсіонерів і дочка-інвалід. Значить, коли в цій біді, в цій сім'ї сталася біда, Тамара Миколаївна вчасно прибула на допомогу, а основне, що вчасно встановила правильний діагноз. У цієї жінки був інфаркт. Тамара Миколаївна надала допомогу і відправила в лікарню. Жінка живе і по сьогодні. Так само завдячують сім'ї Михайлишин Марії Іванівни, Марії Іванівни, якій вона сім'ї, даній сім'ї надавала допомогу, допомагала рятувати чоловіка. Вона, як кажуть, повернула з того світу жінку із вулиці Верхової, Сікору Ганну Іванівну. Зараз надає допомогу важкохворій Кобилянській Парасковії Григорівні.
У своєму виступі вона часто може сказати, що в неї не було прикрих випадків. За той мільйон викликів, які вона у своєму житті здійснила, було в неї надзвичайно важкі випадки, коли неможливо було дати іншим лікарям раду. Вона давала всьому раду, всьому лад, тому що вона знає все. Це надзвичайна особистість, це знаменита людина, професіонал своєї справи, майстриня. По-різному її називають у нашому селі, і ніхто на неї не каже медсестра, всі кажуть лікар.
Серед вдячних пацієнтів і колишній сільський голова Лісної Слобідки отець Василь Дмитрук. Саме за станом здоров'я йому довелося скласти повноваження війта. Тому на особливому контролі у Тамари Миколаївни як пацієнт. Приїхавши у медпункт, ми якраз застали отця на прийомі. Відчув недомагання, вирішив тиск поміряти.
На жаль, здоров'я бажає краще, але, на щастя, у нас є така, як Тамара Миколаївна. Ніч, перша година, дзвоню. Транспорт сіла, приїхала своїм транспортом, врятує. Завжди ця людина дана, певно, Богом. І я завдячую їй. Дуже-дуже в мене син був хворий, дорослий, захворів, випив лікарство від температури і потім сік з малини. І тиск упав на ноль. Правда, Тамара Миколаївна?
І вже було, вже було все.
Анафілактичний шок.
Я думав, що все. Язик спух, все, все, плями, все, ну все. І ніби приїхала швидка, Тамара Миколаївна, вже був, вже був тиск сімдесят на сорок, вже піднявся.
Голова відразу.
Так що я завдячую, це людина від Бога. Най Бог благословить їх надалі на гарну працю.
Дякую. Дякую.
Тамара Миколаївна, як тиск у нас сьогодні?
А тут тиск сто двадцять на вісімдесят, тиск нині добрий.
То це, кажуть, в космос можна.
Можна в космос.
Хоча й доля жінки була нелегкою, про відпочинок Тамара Миколаївна й думати не хоче. Каже, поки рухається, доти й живе. Вона рано втратила чоловіка, сама піднімала на ноги двох дітей, утримувала чималу господарку, доводилося навіть кухарити по весіллях. Стреси та виснажлива праця залишили по собі проблеми зі здоров'ям. Вже десять років пані Тамара має цукровий діабет. Хворобі не піддається, завжди усміхнена і попри вік дуже гарна та доглянута жінка. Для всіх розкриває свій секрет хорошого настрою.
Рухатися, а рух – це життя. Я кажу, я тим жию. Якби я не рухалася, мені, напевно, що я мене би вже скувало. А так же є.
Галина Досин, Сергій Урин з Лісної Слобідки Коломийського району.